Всіх вітаю, розглянемо, як регулювати класичний браслет на годинниках Casio. Для початку нам потрібно роз'єднати браслет, щоб це було легше зробити. Там, де є надпис Casio, з цієї сторони ми будемо діставати штифт. Для цього потрібна іголка або якийсь тонкий предмет. Зверху натискаєте на штифт. І, як бачите, він починає висуватись. Обов'язково палець ставите зверху для того, щоб штифт кудись не улетів. Після того, як роз'єднали, штифт дістаємо і відкладаємо відразу кудись поруч, для того, щоб ми його не загубили. І давайте відразу покажу, штифт – це ось така пружинка, яка тримає. Відповідно, зверху натискаємо, він ужимається. Тепер регулюємо браслет. Е, у нас на браслеті є відразу отвіри, там де ми можемо знімати ланки, і стрілки, е, в яку сторону це необхідно робити. Беремо маленьку викрутку, або, наприклад, мале шило, яке підійде по діаметру. Вставляєте в отвір і тягнете догори, тобто там, де намальована стрілка. Ось, у нас дістається ланка. Ланка може діставатися як пальцями далі, а може, наприклад, як у мене зараз в ситуації, пальцями не дістати. Беремо пласкогубці, злегка затискаємо ланку і починаємо діставати. Коли дістаєте, бачите право-ліво, право-ліво, для того, щоб її трішки розворушити. І вона дістається. Регулюйте стільки, скільки вам необхідно, тобто знімаєте звен. Краще знімати з кожної сторони однакову кількість, для того, щоб застібка була по центру. І тепер збираємо назад. Знову ланку засовуємо в звено, ставимо на своє місце. Як бачите, ось таким чином засунув, далі вже не йде, тобто є опір. Для цього беремо якусь тканину, кладемо зверху, щоб не подряпати браслет. І в моєму випадку пласкогубцями просто підбиваємо. Не потрібно бити сильно, потрохи, дивитись, заходить чи ні. Як бачимо, зайшло. І ще трошки приб'ю для того, щоб точно все було добре. І так, браслет ми зібрали. Тепер обов'язково після зборки ми потрібно ось так от поворушити браслет для того, щоб побачити, ланка виходить чи не виходить з пазу. Як бачите, все тримає добре. Далі можна трохи підрегулювати браслет на самій застібці, наприклад, коли потрібно зовсім трошки прибрати. Для цього ми беремо, як бачите, надпис Casio, з іншої сторони від надпису ми регулюємо. Тут знову знаходиться штифт. Беремо іголку і пересуваємо застібку. Пересувати треба з обох сторін симетрично, тобто якщо там на третю точку, то і тут на третю точку.
Ось пересунули, браслет ми відрегулювали, і тепер потрібно його зібрати назад. Для цього беремо штифт, який ми відкладали, вставляємо в застібку. Обов'язково там, де надпис Casio, потрібно вставляти в останній отвір, для того, щоб застібка вірно закривалася. Вставили. Зверху знаходиться пружинка, треба її натиснути. І вставили назад. Після того, як вставили, обов'язково потрусіть браслет для того, щоб переконатись, що пружинка розжалась і вона тримається. І обов'язково закрийте браслет для того, щоб він вірно функціонував. На цьому все. І тепер щодо регулювання, як визначити, скільки потрібно знімати звен. Перший метод – це одягнути на зап'ястя, подивитись, скільки звен потрібно зняти ось таким чином. Або взяти сантиметр, заміряти обхват зап'ястя, додати два сантиметри і, відповідно, в розкритому положенні заміряти годинник. Зараз покажу для прикладу. Ось у мене обхват зап'ястя дев'ятнадцять сантиметрів, і мені необхідно зробити, точніше вісімнадцять сантиметрів, мені необхідно зробити розмір, а, виходить вісімнадцять плюс два, двадцять сантиметрів. Тому ми беремо, відміряємо, відміряти треба від першого отвору, там де є надпис Casio, заміряємо двадцять сантиметрів. Тобто бачимо, що вони закінчуються ось тут. Тобто мені потрібно буквально одне звено зняти. Тобто таким чином. Легше це зробити, звісно, сантиметром. Знімаєте одне звено і, в принципі, розмір це ваший. Якщо обхват зап'ястя п'ятнадцять сантиметрів, то необхідно зробити довжину годинника сімнадцять сантиметрів. Якщо залишились додаткові питання, пишіть в коментарях і вам підкажу і допоможу.